Соціологи різних служб стверджують, що український електорат нічого не навчився в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І з наслідків того вибору теж ніяких уроків для себе не виніс. Мовляв, українці так само готові сліпо обирати нове обличчя без історії, яке не має ні програми, ні команди, ні політичного досвіду. Все це кожен виборець вигадує для свого чергового нового обличчя сам, проєктуючи на претендента свої найкращі очікування від лідера як такого. Так само одноголосно всі твердять, що Зеленському не світить другий термін у разі проведення виборів. Типу, от дивіться, зараз його баланс довіри становить плюс чотири відсотки. В сенсі, що довіряють йому тільки на чотири відсотки більше, аніж не довіряють. І тенденція стало низхідна. Соціологи очікують, що за кілька місяців баланс вийде в нуль, а тоді в мінус. Причому це суто про довіру, а не про готовність проголосувати за Зеленського знову. І це принципово різні речі. Нам показують ці рейтинги, і вони трохи маніпулюють на них. Тобто є сорок вісім з половиною відсотків довіри, і це прекрасно сполучається з п'ятнадцятьма-двадцятьма відсотками готових проголосувати. І це ще оптимістична оцінка, оскільки кожен корупційний, мобілізаційний скандал цю готовність додатково зменшує. На роль нової легенди, нового претендента з вигаданими характеристиками і намірами українці поки що призначають генерала Залужного. І так само його гіпотетичній партії, яку теж заочно і завчасно наділяють певними вигаданими позитивними характеристиками і гідними кандидатами на мандати і посади. Про те, чи генерал Залужний має потенціал виправдати бодай частково уявлення українців про нього як про міф, сказати не може ніхто, принаймні з публічних осіб чи фахівців. З цілком зрозумілої і банальної причини. Ніхто не знає Залужного політика, бо такої особи все ще не існує. Від каналу «Самий сік». Звісно, як завжди, пам'ятайте, що всю інформацію треба сприймати критично, це лише точка зору, це не означає, що так воно є, чи так воно буде, а може раптом ми, українці, різко порозумнішаємо, наприклад. І все зміниться. Але якщо серйозно, то цей допис Голобуцького десь досить сильно відгукується з моєю особистою думкою і моїми особистими враженнями від того, що я бачу навколо себе. Найбільша інтрига можливих виборів президента, з якими вже так носяться на Печерських пагорбах, це інтрига Залужного. Чи піде, з ким і з чим?
З ким, тобто з якими союзниками, з чим, тобто з якою програмою. Хоча, з іншого боку, коли українці дивилися на програми, ми ж вічно голосуємо за ту чи іншу персону, просто тому що або подобається, або не подобається. Ми ж так і Зеленського обрали. Це було особливо помітно на його прикладі. Ви можете, звісно, не вірити, що вибори вже дійсно починають планувати. Маєте на це повне право, але зверніть увагу, як активно слуги роздають гроші тепер. Вовину тисячу розміром в двадцять чотири доляри США, а водночас ще й підгодовують люмпен національним кешбеком, і все це через дію, звісно, без дії не отримаєш нічого. З кожної праски про це кричать, смски присилають на телефон навіть. І це не випадковість, вони готуються. Можливо, захочуть протягнути голосування і через дію в тому числі. А чи здійсняться їхні плани, ніхто поки точно не може сказати. Слава Україні! Слава зе ес у! Подяка партнерам! Переможемо! І не забувайте ставити лайки і підписуватися на наш канал. Дякуємо!